Протестувати професію та визначитися зі своїм майбутнім. Таку можливість усім учасникам Дня відкритих дверей надали у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі Горішніх Плавнів. Як дев'ятикласників знайомили з професіями, яким вони можуть навчитися, у В П Г Б У, бачив Дмитро Булига.
День відкритих дверей був організований на базі будівельного відділення В П Г Б У, де учні цього навчального закладу відпрацьовують навички у навчально-практичних центрах та виробничих майстернях.
Сьогодні, сьогодні ми хочемо презентувати, як і завжди, але з трошки з іншого, з іншого акценту, можливості продовжити свою освітню траєкторію для випускників загальноосвітніх шкіл.
Шукаючи кращу долю, випускники дев'ятих класів, їхні батьки та вчителі намагаються бути більш обізнаними та шукають варіанти подальшого навчання, у тому числі й в інших містах. Василь Сулима запевняє, що у В П Г Б У можуть запропонувати не гірші, а навіть й кращі умови та професії, які знадобляться у майбутньому.
Фактично поруч, фактично за, в пішій доступності є заклад, який пропонує кращі умови. І будемо сподіватися, що це так і відбудеться, і ми в повній мірі реалізуємо свої, свій потенціал, свої можливості, і все буде Україна.
Слюсарі-ремонтники, електрогазозварники, маляри, штукатури, лицювальники, плиточники, кухарі та офіціанти. З цими та іншими професіями знайомили юних гостей під час дня відкритих дверей. Дев'ятикласники Горішніх Плавнів поринули в атмосферу практичних занять і протестували кожну професію, якій навчають у В П Г Б У. На локації маляр, лицювальник, плиточник, штукатур дев'ятикласниця Вікторія Гуртовенко прийшла досить підготовленою, адже вже стикалася з тим, що їй доводилося класти плитку.
Не дуже важко, але треба дуже акуратно це робити.
Ти вперше це робила чи ні?
Ні, не вперше.
А де вже клала плитку?
А, у себе на дачі.
О, як це вийшло так?
Ну, допомагала мамі.
Розкажи, про як ти вважаєш про цю професію, що в ній особливого, чи потрібна вона?
А, ну, думаю, так потрібно. Наприклад, якщо ти, якщо ти вдома робиш ремонт, то допомогти там батьку, матері. Так. Якщо будеш по професії робити, то теж будеш заробляти багато грошей, тебе будуть наймати.
Побачити нюанси роботи електрогазозварника і спробувати себе в цій професії юнаки та дівчата мали можливість у майстернях навчально-практичного центру В П Г Б У.
Це затребувана професія. Куди не кинься, скрізь потрібні зварювальники. Люба річ Виготовлення з допомогою зварювання. Тому в нас є прекрасні умови для навчання, у нас ваше бажання потрібно, і ми вас научимо азам, а потім ви виходите на підприємство, вас далі научать ще далі, чому варити, і все, ви будете прекрасними зварювальниками.
Учні шкіл мали можливість одягнути спецодяг і спробувати на спеціальному навчальному посту зварювати.
Майстерня хороша, все нове, зручно.
Враженнями поділилися дев'ятикласники, які вперше взяли в руки зварювальний апарат.
Мені понравилось.
Важко було управляти там апаратом?
Да, так.
В цілому мені сподобалось, звісно. Дуже прикольно зварювати, спробувати вперше.
Під час дня відкритих дверей В П Г Б У на вулиці відбувалися події ще однієї локації. Тут можна було ознайомитися із професією водій. Юнаки та дівчата мали можливість сісти за кермо великої вантажівки КАМАЗ та білого легковика «Лади Сімки».
Ціль нашого заходу була показати молоді актуальні робітничі професії і довести те, що професійна освіта – це цікаво в першу чергу, це актуально і це перспективно.
Дев'ятикласники були в захваті, коли за кермом автомобіля проїхали символічне коло. Задоволення від керування великою вантажівкою отримували як юнаки, так і дівчата.
КАМАЗ так, перший раз. І, ну, спочатку кажеться, що дуже тяжко, але там просто педальки нажимати, там крутити і все. Ну, нічого такого.
Так, ну що, як в космос злітала, які відчуття в тебе у КАМАЗі були?
Страшно трошки. <laughs> Непривично. Я, я один раз на машині обичній їздила, а це взагалі другі ощущення.
Усього під час дня відкритих дверей дев'ятикласники побували на семи локаціях. Захід вийшов незабутнім і яскравим, залишивши чимало вражень у його юних учасників, які вже розмірковують про свою подальшу долю. В П Г Б У пропонує юнакам та дівчатам свою допомогу у виборі майбутньої професії, а компанія «Феррекспо» надає їм робочі місця.